Добрий день, любі діти! На дворі квітує весна, все довкола ожива, люди радіють весні. І саме весною відзначають велике свято – Великдень. До цього свята люди печуть паски і фарбують яйця. І сьогодні ми з вами створимо об'ємну аплікацію – крашанку. Так вона називається, тому що її фарбують в якийсь колір. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, шаблони яєчок, вирізані із паперу різних кольорів, клей ПВА з пензликом. Для декору маленькі метелики, вирізані із різнокольорового паперу. Шаблони яєчок згинаємо навпіл. Склеюємо кожну половинку яєчка, як показано на відео. Розгортаємо нашу заготовку так, щоб було видно першу і останню половинку, наносимо клей по краю та по центру і приклеїмо на аркуш білого паперу. Та прикрашаємо нашу аплікацію маленькими метеликами.